Всім привіт! Є у нас на господарстві такий от стабілізатор напруги. І, чесно кажучи, в селі без нього важко вижити, тому що напруга скакає як скажена. І, ну, користуємося, там холодильники через нього підключені. І от одного разу від нього почувся тріск, шум, хлопок і іскри, і він почав пахнути смаженими релюшками. Ось. Ну, розібрав я його спочатку, нічого взагалі не помітив, що тут відбулося. Потім спробував ще раз ввімкнути, він ніби ввімкнувся, але знову з такою от іскрою якоюсь. Після того я знову його розібрав і знайшов наступну причину. У нас тут є ряд релюшок, вони дванадцятивольтові, комутують двісті п'ятдесят вольт, ну двісті двадцять в моєму випадку іноді, а іноді і двісті шістдесят вимикають. Так от, ці релюшки розраховані на п'ятнадцять ампер. Ну, ось тут намальована схема роботи релюшки. Ось сама плата, яка тут є, вона спрощена, як ви бачите, зверху у нас не всі компоненти стоять, частково заповнена плата, ну якось універсальна, мабуть, є складніші ці стабілізатори. Я згорівшу релюшку випаяв, ось вона стояла на п'ятнадцять ампер, дванадцять вольт. Звичайна е, розпіновка С, розпіновка С, е, релюшки, ну так воно називається. Ось. Тут от намальовано, що зверху стоїть катушка, знизу, ну, центральний контакт комутується із правим контактом за замовчанням. Ну, коли подається на релюшку напруга, комутується із лівим контактом. На катушку подається дванадцять вольт, комутує воно двісті двадцять вольт. Ось якось так. Ну, а так взагалі досить довго працював цей у нас стабілізатор, і претензій до нього ніяких не було. Ну, окрім того, що згоріла релюшка. Ну, сліди, сліди те, що вона горіла, ось видно на платі, бачите, чорне треба відчищати. Ну, зараз е, я, прийшли мені нові релюшки дванадцятивольтові, і я планую замінити всі п'ять, п'ять релюшок, тому що, я думаю, вони всі п'ять підносилися, це ж механічна деталь, і варто, я думаю, якщо одна згоріла, то інші також поміняти. Тому міняю всі п'ять і пробую на працездатність. Вимиваю сажу від релюшки.
Придбав отакі от релюшки. Тут є маркування двадцять два F. Це таке саме маркування, як на тих, що там стоять. Вона розрахована, катушка тут працює від дванадцяти вольт постійної напруги. Може комутувати двісті п'ятдесят вольт змінної напруги шістнадцять ампер і тридцять вольт шістнадцять ампер постійної напруги. Ну, то така от релюшка, буду такі ставити. Про всяк випадок перевіряю нову і стару, щоб все правильно працювало. Ну, поки що правильно. З релюшками все добре. Ось рідні релюшки, які тут стоять. Маркування двадцять два F, дванадцять вольт V D C, п'ятнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт змінного струму і двадцять ампер двадцять чотири вольти. Досить зручно випаювати отаким от паяльничком. Коштує недорого, але виручає. Набагато зручніше, ніж олововідсос. Але треба почекати, поки нормально розігріється. Як нормально розігрівся, так взагалі нема питань. Паяю без флюса. Флюс той, що в припої, його достатньо. Якби не паяло, додавав би ще. А так, в принципі, плата не окислена. Нормально. Є деякі релюшки, погнуті ножки. Почта так везла. Спочатку фіксую одну ножку як-небудь, а потім уже можна паяти нормально. Воно не випадає, що з ним не стається.
Ну, будь ласка, працює все. Можна віддавати.